Огляд погодних умов в Україні на тиждень з десятого по шістнадцяте липня. У другій декаді липня по всій Україні очікується нестійка погода з опадами і температурою в межах кліматичної норми. Липень цього року розпочався зі злив і ряду небезпечних явищ погоди, які призвели до економічних збитків і навіть людських жертв в окремих областях. Подібна тенденція збережеться і на новому тижні. Періодичне проходження атмосферних фронтів призведе до випадання дощів різної інтенсивності, тому зволоження буде достатнім, місцями надлишковим. У понеділок, десятого липня, вночі в Україні без істотних опадів, вдень у південних та центральних областях короткочасні дощі із грозами, місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять один двадцять шість. У південній частині плюс двадцять сім двадцять дев'ять. У вівторок, одинадцятого липня, вночі без істотних опадів, вдень по півночі лівобережжя, а також у західних областях очікуються короткочасні дощі, подекуди грози. При грозах можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер північно-західний сім пориви дванадцять метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків три-вісім. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. У південних областях вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять два двадцять сім. У середу, дванадцятого липня, дощі пройдуть у південних областях, вдень також місцями у східній частині. На решті країни без істотних опадів. Вітер переважно північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять два двадцять сім. На півночі лівобережжя плюс вісімнадцять двадцять три. У четвер, тринадцятого липня, у західних областях, вдень також місцями у центральних та північних регіонах пройдуть дощі з грозами. У західній частині вдень місцями сильні зливи. Вітер західний, південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах дванадцять-сімнадцять, на узбережжі морів до плюс двадцяти двох, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У центральних та південних областях плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У п'ятницю, чотирнадцятого липня, вночі у західних, центральних та північних областях пройдуть дощі, місцями сильні. Вдень опади перемістяться на північ лівобережжя країни. Місцями грози та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс шістнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять двадцять чотири двадцять дев'ять. У північних та місцями центральних регіонах плюс вісімнадцять двадцять три. У суботу, п'ятнадцятого липня, на півночі лівобережжя утримається нестійка дощова погода. На решті країни істотних опадів не передбачається. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У східній частині місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі складатиме плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять, на півдні до плюс тридцяти одного. І в неділю, шістнадцятого липня, вночі без опадів. Вдень у північних та східних областях невеликі короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західний сім пориви дванадцять метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків три-вісім. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ятнадцять-двадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять, на півдні до плюс тридцяти трьох.